Звернувся мало то, що тьоска, та ще й не так, як всі конкурент, колега, бо хто не знає, ми ж теж займаємось автозапчастинами, автошка є наш інший канал. І людина займається теж автозапчастинами. В нього є комплект ось такий від Строму, є акумулятори отакі, але він хоче зараз взяти пилочку tigerprotech. Ну, питання, чи будуть вона робити на оцих акумуляторах. Ось беремо акумулятор Строму. Раз. Хоп. Те саме ProCraft. Точно так само. Всі вони взаємозамінні. Все працює. З тігра можемо також. Ось з тігра на Строму. Все огонь, все взаємозамінне, все працює. Так що, кого також цікавить, звертайтеся.